І так, трошки предісторії. Всі знають такий маркетплейс, як Amazon, і вони продають посилки такі, які вертають, або там не забрали, наприклад, там, чи ще щось. І поляк на роботі сидів в телефоні та й побачив, що вони продають посилки, там якась посилка була така за вісімсот злотих, а була якась акція на неї, що вона коштувала двісті. Там зразу не треба було платити, тільки після того, як вона прийде. І він собі заказав, значить, цю посилку, а подумав, що він її не заказав. За якісь два дні приходить йому ця посилка, це було сьогодні, вона до нього приходить, ну і він вирішив її забрати. Заплатив він за неї двісті дев'ять злотих. Ну і далі подивитися, що з цього вийшло і що там попалося всередині.
Pona.
AirPods Pro, ну, добре, слухавки.
A to co to jest? L E D.
Це,
Ledy.
ну то
Dwa metry L E D.
около п'ятдесят злотих.
I shaker. Jakiś coś takiego.
To termiczny, tak?
Nie, nie, jakiś do szejków.
A co to jest?
До шейків. Ага, він мішає ці.
A, to tak.
Як блендер Java.
Tak.
Ну як вам? Що вважаєте, чи варто воно того, чи ні? Якщо ті навушники були оригінальні, ну тоді так, вони коштують десь там тисячу двісті злотих в магазині, якщо купувати. А так я не думаю, що він заказав самого Amazon, а заказав десь просто якийсь сайт, просто якийсь інший. Ну і на цьому все. Вирішуйте самі, чи варто воно того, чи ні. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк під цьому відео.